Привіт усім! Я радий вітати вас на нашому podcast про кіно. Я Алекс, і сьогодні в нас буде огляд фільму «Флешбек», який вийшов у 2019 році у Канаді і невідомий широкому загалу. Фільм існує лише в оригіналі і мовою болот, тому агітую вивчати англійську і дивитися фільм в оригіналі. А цей фільм варто подивитися, особливо тим, що пробачає своїх батьків у психологів. Тож влаштовуйтеся зручніше, приготуйте попкорн і давайте разом розбиратися, що цей фільм приховує за своїм сюжетом.
House. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house. You're living in a popcorn house.
Hey, don't let anything influence you. Make a choice yourself.
Весь фільм – це трохи психоделічне уявлення наших внутрішніх переживань і сумління, яке постійно всередині нас щодо питань, що турбують індивідуума. Режисер Крістофер Макбрайд обрав досить незвичний спосіб показати це за допомогою таких собі флешбеків, які супроводжуються голосною музикою, світлом в кінці тунелю і стрибками реальності. Наш герой, якого звати Фред Фіцел, згадав у провулку про давню подругу зі школи, яку звати Сінді, і яка перед випускним безслідно зникла. Настільки його зачепили ці думки, що він більше не може ні про що думати. Він не спить, не слухає нарад, на яких присутній на роботі, його не цікавлять розмови дружини про ремонт і їхнє життя, та навіть звертається до школи, де дізнається, що ця дівчина просто зникла, навіть не отримавши атестату. Там йому і повідомляють, що вся школа вирішила, що вся справа в тодішньому поширеному наркотику Меркурі, що тоді захопив майже всю школу, навіть було декілька летальних випадків. Ще й ця загадкова дитина, що кожного разу кидає якісь частини фрази «Я йду до тебе, додому». Що б це могло означати? У Фреда починається прямо якась параноя. Він постійно згадує якусь вечірку, на якій йому було погано, обличчя незнайомців і друзів, що намагалися його врятувати. Наступного дня наш герой йде до мами в лікарню, бо лікар має тільки погані прогнози стосовно її подальшого життя, точніше близької смерті. І знаходить там свої дитячі малюнки, на яких він малював свої мрії, страхи, переживання і тут в нього інший флешбек із минулого стосовно його дитинства перед Різдвом, де йому було 7-8 років, йому не спалося, і він побачив, як його мама сама пакує подарунки замість Санти. Це настільки сильно образило малого Фреда, що він від цієї образи розбив мамину улюблену статуетку, за що, власне, і був покараний. Ці переходи між декількома реальностями фільму іноді настільки неочікувані, що просто аж здригаєшся, а потім починаєш намагатися осягнути цю нову реальність у фільмі.
І от знову ти в іншій реальності, або спогаді, або... Іноді здається, що режисер хотів показати дію самого Меркурі, який саме і проявляв подібний ефект. Цікаво, що режисер показує тріп від наркотика, що запропонували Фреду його друзі, ніби вивертає уяву і при цьому показує, наскільки вимучені й залежні ці новоспечені друзі від дії того наркотику, навіть дівчина, що йому подобається, Сінді. Ці яскраві вспишки світла, навіть щось схоже на всесвіт, що виникає у Фреда в голові під час тріпу. Все досить гарно вималювано, навіть трохи моторошно від того, що він може відчувати цей момент всередині. Особливо це передано музикою, яка лунає на фоні. Взагалі, в цьому фільмі музика грає роль дуже якісного провідника, ніби у якомусь німому кіно чи то балеті. Ти можеш навіть не слухати репліки і не дивитися кіно. Музика тобі передасть як настрій, так і його відсутність, як радість, так і смуток, як яскраві емоції, так і край прірви, від якого наш герой знаходився не так далеко. Риючись у старих спогадах, Фред розуміє, що з дівчиною Сінді він розмовляє лише під дією наркотиків, і починає намагатися розкрутити цей виток у своїй голові. Те, що постійно говорить Сінді, схоже на те, як розмовляє наркотик в голові людини і намагається переконати тебе в чомусь іншому. Навіть якщо це про світ ярликів і тюрму, в якій живуть люди, що вибирають шлях жити в суспільстві, а не поза ним. Це схоже на залежність, від якої туманить в голові. І тільки дія Меркурі показує тобі дійсний світ і теорію всього.
We have to remember the power that we have. The power of choice. The power of every single second. The power of now. Now. Now.
Музика, інтерпретація, істина. Голос підлітка не виходить із голови Фреда. Спогади все сильніші. І тут Фред розуміє, що саме мав на увазі цей підліток. Це все було сказано, що Фред живе в ілюзії, і справжня свобода і істина – це те, що він отримає тільки прийнявши цю загадкову пігулку Меркурі. А саме інформація – це лінійна, що управляє нашим мозком для того, аби ми сприймали світ так, як того хоче вона, і орієнтувалися на час, якого в реальності не існує. Параноя Фреда переростає в манію. Він не уявляє, що насправді, а що просто наркотичний тріп. Герой втрачає свідомість. Він наляканий, не знає, що відбувається, але в його голові вже починає складатися пазл.
Пауза в усіх паралельних світах. Все схоже на те, що його не існує в тій реальності, що він бачить. Він повертає час на кілька хвилин назад і вибирає інший шлях, іншу реальність. Знайти Сінді, аби зрозуміти все. Фред зрозумів, що він може обрати реальність, в якій він буде жити, і проживає декілька паралельних життів із абсолютно різними життєвими аномаліями, чи то залежного від Меркурі, чи то вільного художника, який втілив свої мрії купівлі великого жовтого будинку із Сінді, чи то порядного сім'янина. І зрозумів, що йому немає для чого йти за нею, він може обрати шлях, який він хоче, без Меркурі і без Сінді.
Fred,
I'm still here.
You'll always be here.
I thought you needed me to save you. But it was you trying to save me.
Він біжить в лікарню, пробачає матір, збирає пазл в голові до кінця і бачить, що його мати померла, ніби дочекавшись того, аби він зрозумів. Зрозумів, що вона не кричала, а намагалася переконати допитливу дитину, що не треба повзти на сходи, аби не впасти із них, і хвалила за кожну дрібницю, яку він зробив добре, раділа із ним за кожний його невеликий прогрес, перемогу, співчувала за кожну поразку і мотивувала на нові звершення. Найчастіше посміхалася, звичайно сварила, але тільки в тому, в чому була саме його провина. Але це згадав він в її останній день.
You don't go out there, right? Remember what happened last time?
Сьогодні перший день Адвенту. Думав до останнього, що фільм обрав саме я, але зараз подумайте над цим уважніше. Можливо, це було і не так. Діліться емоціями в коментарях, а ми почуємося з вами за тиждень на тих самих хвилях в той самий день. І з вами був Алекс, канал Popcorn House. Бережіть себе.